Добрий день. Сьогодні на нас чекає дуже цікава розмова, адже сьогодні я маю нагоду поспілкуватися з прекрасною акторкою, заслуженою артисткою України Ілоною Соляник. ІлонаСоляник закінчила Дніпропетровське театральне училище за спеціалізацією актор театру ляльок. Працює в театрі з 1983 року. Неодноразово ставала лауреатом різних фестивалів та конкурсів, зокрема, фестиваль зустрічі в Одесі, вистава «Лист очікувань», роль Віри, лауреат Полтавського фестивалю «В гостях у Гоголя», вистава «На всякого мудреця», роль Турусіної, лауреат премії «Надія Січеславни» за найкращу жіночу роль, вистава «Пристрасті за майором», роль Сари. Нагороджена грамотою та пам'ятною медаллю міського голови міста Дніпро за культурний розвиток міста. Нагороджена відзнакою голови облдержадміністрації Дніпропетровської області за культурний розвиток міста. Нагороджена почесними грамотами Міністерства культури України. Має почесне звання «Заслужена артистка України». Указом президента України нагороджено орденом княгині Ольги III ступеня. Ілона Геннадіївна, добрий день.
Добрий день.
Давайте розпочнемо, власне, спочатку. Питання класичне, але я без нього не можу обійтися. Як ви вирішили стати артисткою? Коли оцей відбувся момент, коли у вас щось таке перемкнуло, що ви вирішили все, ні лікар, ні металург, а саме артистка?
Ой, я навіть не знаю. Ну, звичайно, були різні фантазії, там, археологія навіть, так, і та все таке.
Так. Угу.
Але ж доля, мабуть, жінка примхлива, і якось вона так підштовхнула в якийсь момент мене, і, <laughs> мабуть, якісь плани в неї там були, чи вона щось знала.
Угу.
І от так і сталося. І тепер я намагаюся виправдати її плани <laughs> чи її мрії.
Тобто якогось такого яскравого моменту, що ви сказали, все, я все кидаю, я буду артисткою.
Оце коли вона підштовхнула, я сказала, все, я все кидаю, бо така воля, мабуть.
Театр цей, в якому ми зараз перебуваємо, це ваш рідний театр.
Рідненький мій.
<laughs> Так. Як взагалі цей театр повпливав на ваш життєвий шлях, творчий шлях? І чи пам'ятаєте ви взагалі перші кроки на цій сцені?
Ну, Толя, перші кроки, вони ж, як молода актриса, я прийшла і, як це завжди, завжди буває, багато там, ну, не скажемо дірок, так, а, ну, прогалин таких бували там, ну, сказки, там якісь епізоди, якісь там щось таке масовка, то Я заповнила оце, бо була потреба.
Так. Угу. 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 Угу, угу.
А перша роль, ну така вже, яку я пам'ятаю, це було «На дні» Горького.
Угу.
Роль Наташі, вона дуже складна для молодої актриси. І <laughs> я так розумію, та мені і режисер так казав, що це таке, як кошеня таке сліпе кинули туди, і таке, випливеш, буде діло, не випливеш, ну, шанс був, як то кажуть. Ось, ну і я поплила. Тоді в нас працював чудовий актор, він був головним режисером спочатку, потім просто актором, Зубовський. Народний, дуже маститий, дуже великий, дуже талановитий. Ну, це така сила була, що взагалі.
Угу.
Ось, і він грав там, і завжди я бачила, що він там комусь щось там підійде, скаже, там іще щось таке. А на мене тільки так поглядає, нічого не каже.
Ага, нічого не говорив, да? Ага. І це найгірше, да? Коли ви не знаєте.
Так, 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 Толічка, да? А я ж все молода, ну ж я ж щось таке там роблю, я ж ночами не сплю, я ж там працюю над роллю, до режисера бігаю, щось пропоную.
Угу, угу.
Він вже казав: діточка, йди вже, відпочивай.
Так, так. <laughs>
А я все з мене пре якісь ідеї.
Угу.
Ось. <laughs> І він все так поглядає і мовчить. Я собі кажу, ну от коли він підійде і щось скаже, оце буде для мене якийсь, ну не то, що там планка, да, ну якийсь стимул, ну щось.
Угу.
А то таке відчуття, що нічого не відбувається. Що вона там робить чи не робить, дівчинка бігає. Ось. І, о чудо, він підходить і так по плечу мене: молодець, добре працюєш, не зупиняйся. Ось і не зупиняюсь досі.
Клас, <laughs> клас. Слухайте, ну, вас же знають ще за одним театром, так?
Угу.
Це театр КВН ДГУ.
Угу.
Є кілька вже таких образів, <laughs> які є такими, знаєте, фундаментальними. <laughs> Наприклад, ми знаємо Ілону Кокс.
Так.
От. І розкажіть, будь ласка, трішки про роботу в театрі КВН ДГУ, які там у вас були, можливо, ключові моменти, чи взагалі як там складався ваш творчий шлях?
Так, це цікава історія, це чудовий досвід, маю сказати.
Угу.
Ну, починалося з того, що я на той момент ну, проводила майже всі урочисті заходи, да, у місті.
Заходи. Угу. Угу.
Тобто все ведіння оце, концертів, там, відкриттів яких, це все якось мені довіряли.
Угу. Угу. Угу.
І було відкриття Дніпропресу.
Угу.
І запросили вести це відкриття мене і Євгенія Чепурняка. І там ми познайомилися.
Так. Угу.
І він мені запропонував роботу в театрі. Ну, вони такі специфічні, в них одна актриса була, і мені здалося, це не дуже коректно. Я кажу: Женя, ну як це, у вас актриса і все, да. А там вони робили на той час виставу «Ахіліада».
Угу.
Автори самі писали.
І ось мене на цю роль він запросив. Там Касандра була оця, провидиця. Я кажу, ну вас актриса, ну як це, це не дуже красиво. Ні, давай, приходь, те-те-те-те. Ну, я прийшла на одну репетицію, там на другу, а потім, ще в них же ж існувала програма концертна велика, де там уривочки були жіночих ролей, все таке.
Угу.
І вона вдруг якось ця актриса раз і пішла. Ну, передумала з ними співпрацювати і пішла. А у них концерт. І мені довелося за одну ніч по відео, там тексти, оце вивчити і поїхати на концерт.
Так.
Отак все починалося. Богу слава, все пройшло нормально, все зіграла, все запам'ятала, все сказала, зіграли цю Ахіліаду, возили її до Одеси, і ще там, і вдома в нас грали, і на нашій сцені. І потім пішла робота різноманітна.
Угу.
То таке, то сяке, з'явилася ця Кокс, потім вже зараз от ціла вистава з Кокс, зібрали всі її твори, нові дописували. Зараз вона знаходиться на дороботці, бо вона дуже сучасна. І час іде, час пливе, і треба її повертати до сьогоднішнього часу.
Так. Угу. Вона має, да, йти в ногу з часом.
Да. Вона має, да, так, змінюватися.
Так. Угу. Угу.
Ось, ну, цей колектив чудовий. Хлопці такі всі, ну, зараз вже дорослі, тоді були хлопці, дуже коректні, дуже допомагали мені, підтримували. Це добра робота.
Угу.
А ми побачили майже весь світ. Ми ж були і в Ізраїлі, і в Германії, і в Америці, і кругом поїздили з концертами. І а що головне, що я там, чому, мабуть, навчилася, це, мабуть, грати комедію. І дуже швидко перетворюватися з ролі в роль.
Угу.
Бо там же ж маленькі інтермедії. Вискочив, перевдягнувся, вскочив на сцену, і вже ти інша людина, інша вже роль.
Інша. Угу. Угу.
От, так, і, ну, і комедії. Звичайно, бо це ж, <laughs> як, на мій погляд, треба грати комедію. Треба не випригувати зі штанів, щоб не намагатися розсмішити глядача, а треба на повному серйозі бути смішною.
Не намагатися розсмішити. Угу. Так.
На повному серйозі вірити в все, що ти робиш, і це повинно викликати вже якийсь гуморичний сміх.
<laughs>
Оце, мабуть, так, таке.
Я от якраз хотів запитати про те, адже театр КВН ДГУ і театр драми і комедії, в якому ви працюєте, це ж різні театри саме за формою.
Угу.
Тобто, якщо це класичний театр, то театр КВН ДГУ, там вже дуже багато естрадних моментів.
Так.
І це якраз різний спосіб існування.
Угу.
От як ви перелаштовувалися і чи легко вам це було?
Вчилася, звичайно, вчилася, але я ж кажу, це такий досвід, я так вдячна цьому досвіду, він дуже допоміг мені тут, але ж і мій досвід тут допомагав там, бо були ж і там якісь такі моменти, інтермедії, такі, які так просто не зіграєш.
Угу. Безумовно. Так.
Бо вони ж коротесенькі, це ж не на 3 часа розподіляєшся і там вже, а там ось, все, 5 хвилин, все треба вспіти зіграти.
Угу. Ілона Геннадіївна, скажіть, будь ласка, ви колись рахували, скільки ви ролей зіграли вже?
Ой, ні.
Навіть приблизно не.
Ні, ні. Починала, збивалася, потім щось інше. Ні. Багато, багато.
Так. А от скажіть,
Та, мабуть, вже до 100 дійшло.
угу. От серед цих близько 100 ролей, чи є якісь ролі, які найулюбленіші або найтакі визначніші в вашому житті, або ролі, які, наприклад, вам були як камінь, які ви не могли довго зрушити, а потім вони все-таки вам підкорилися?
Ой. Завжди відповідаю на це питання однаково. Усі улюблені, усі важкі
Угу.
і всі якісь камені. Бо немає, коли актор каже, що та це я вже грав, це мені легко, це так, все, це кінець.
Угу.
Це кінець життя, це кінець творчості, це кінець існування актору, це все, гроб. Такого не може бути. Бо, ну, я про себе, ні про когось. Кожна роль вимагає чогось нового, бо іначе ти зупинився, тебе нема. Все, ти не існуєш тоді як творча істота, якщо можна так сказати, взагалі.
Угу. Ну, взагалі, так.
Да. Бо щось треба, і не треба, це мені так здається, мені так хочеться, щось знайти нове, чим-то здивувати, таке, що не було, щоб не казали, що та це ми вже бачили, та це вже таке знайоме нам. Ні, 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 ні. Бо люди всі різні, образи різні, і треба знайти щось у кожній ролі, знайти щось таке неповторне, щось нове, щось неочікуване.